Мавка. Мавка, також нявка, навка, лісова русалка. Істота української міфології, близька до русалки в образі гарної голеної дівчини з довгим розпущеним волоссям. Згідно з народними повір'ями, на мавок перетворюються душі утоплениць та дівчаток, померлих без хрещення. На думку частини дослідників, первісною назвою цих істот була навка, від праславного навь – мрець. З того ж кореня походять українські слова нав і нава – домовина, труна, а також навк – мрець. Варіант мавка і нявка виникли пізніше внаслідок зближення з мавками нявкати. Уявлення про мавок побутують у Карпатах, на Поділлі та Волині. Типовий образ мавки – це дівчина з зеленим волоссям. У народних переказах часто додають, що мавка не має спини, так що ззаду видно нутрощі. Звичайно, місцем їхнього перебування є ліси. Мавками ставали діти, померлі нехрещеними, рідше діти, яких украв чорт. Так ставалось з тими, що померли після семимісячного віку. Померлі раніше ставали поперчатами. Як і у випадку з русалками, мавки можуть мати чоловічі відповідники – нявкунів. Поширеним було уявлення про танці мавок на таких званих ігровищах – місцях, де не росте трава. Часом їм приписувалося висаджування квітів у горах. Вважалося, мавки можуть заманювати хлопців у хащі, де вони лоскотали їх до смерті. Також вони приходили вночі до людей, особливо жінок і дітей, щоб висмоктувати силу через груди.